Слава Україні!
Олівець.
На порядку денному у нас п'ять питань. Рішення екстрене скликання виконкому. Є важливі питання термінові. Порядок денний всіх є. Хто в цілому за порядок денний? Перше питання стосується проект рішення затвердження інвестиційної програми на Т В К.
Даною програмою е, пропонується е, затвердити інвестиційну програму, а саме е, даною програмою передбачається закупівля автомобільної ваги на е, полігон твердих побутових відходів та е, огорожі у кількості сорок вісім штук. Е, Це плити е, огорожі, яких е, бракує на даному полігоні.
Господарська діяльність в цілому.
шістдесят дев'ятий проект рішення.
Даним проектом рішенням е, пропонується погодити передачу в оренду Вараському центру соціальних служб та послуг без проведення аукціону об'єкти рухомого майна, що належать до комунальної власності, а саме нежитлові приміщення е, в громадському офісному центрі загальною площею сто п'ятдесят метрів квадратних е, по Перемоги двадцять три. Це для інституту третього віку.
Це приміщення. Який поверх?
Перемоги двадцять три. Це приміщення е, чотириста чотирнадцять, чотириста двадцять шість, з першого по чотириста чотирнадцять.
Четвертий, четвертий поверх. Але там вже всі приміщення розписали, де хто за ким буде, чи зараз хто перший квартир, третій об'єкт. І загальна картина є, де хто в яких приміщеннях буде.
К П тоді ж домовлялися з Сашкою, з Пашком, що це вони віддали і все.
Є у нас погодження на сьогоднішній.
Пашко, я, я вірю, що з Пашком вона вже тут. Хто ще бачить? Тут ходовіна тих приміщень просто тьма. Пашко перша пішла. Загальна картина є? Ну, я взагалі, ми передаємо комунальне майно. сто третій вік. Це який поверх? Четвертий чи дев'ятий?
Так, четвертий поверх. З чотириста чотирнадцятого по чотириста двадцять шість.
чотирнадцять по двадцять шість. дванадцять приміщень. дванадцять приміщень.
Так.
Хто це бачить?
Ну, е, я не знаю, хто.
Ну це реально мене так, як чорт, як чорт собаки.
Хто, хто має бачити.
Ну, ну ви хоча б маєте казати, от приміщення, там, яка звільняє. Заїжджають ті, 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 ті. Ті, стільки то дванадцять приміщень для центру називається там чогось третього віку. Не забагато дванадцять приміщень? Ну, я питаю. Я не наполягаю.
Олександр Павлович, всі
Я проект рішення підписав, я очікую, що всі будуть. Зараз вся картинка ляже і розбиратися, хто буде на виконкомі. Проскочило. Треба освіта, культура і всі ті теми, всі закриті, Валерійович?
Ні. Ні.
А що, освіта хіба проти ці приміщення, це ж там.
Я не знаю, я питаю.
Вони ж домовилися, що забере Петрович, ми.
Це обговорювалося чи ні?
Щось, дивись, е, щось домовлялося.
Який поверх, яке крило? По номерам, на жаль, я не пам'ятаю, чесно, по пам'яті всі підряд.
Е, тут Павло Павлович має рацію. Щось домовлялося, ти знаєш, що домовлялося, щось культура, щось це все, але картинка загальна, де хтось що,
Я пропоную відкласти, поки не буду бачити загальну картину. У нас там є, перше, структури державні, які треба розміщати. Багато. Але дванадцять приміщень на інститут третього віку, це забагато.
Та які ж там ті приміщення?
Там дванадцять чоловік ти ходить, даже, даже я нам
Та які ж там ті приміщення? Там не дванадцять чоловік, Павлович. Взяли цілий проект, взяли, з, притягнули з-за кордону цілий проект, куча обладнання.
вірю.
Які ж там ті приміщення? То це ж не танцювальні зали, це ж маленькі кабінети.
Вірю. сто процентів. Покажіть загальну картину. Я читаю номер чотириста чотирнадцять чотириста двадцять шість, формально дванадцять штук.
Закупило.
Хто їх бачить? Навіть не дванадцять, а шістнадцять. Ой, тринадцять, тому що чотирнадцять виходить.
Хто бачить, що це продається?
Я тебе в комплексі передавав.
Ви бачили? Бачили?
І зразу культуру, і освіту, щоб, щоб бачили це,
Ну а чого немає рішення по культурі, що якщо там є ще приміщення, я ж не знаю, що.
Що, що ще раз?
Ну каже, в комплексі Валерійович треба, щоб зразу і освіті, і культурі.
Ні, ну, е, дивіться, ми є орган у- управління.
щоб бачили загальну картину.
У нас є звернення, ми на дане звернення реагуємо і виконуємо.
А тепер розказує орган управління, як працює.
Будь... Так.
Орган управляє процесами, а не реагує на любий чих. Управління включає в себе вивчення питання всіх сторін, зважено і приймається зважене рішення для всіх.
Всіх яких сторін, Олександр Павлович, пере- перелічте, будь ласка.
Скільки там приміщень є? Орган управління, скільки там приміщень є? Взагалі.
Взагалі, ну, зараз я не готовий вам сказати.
Як же ми управляємо? Який же ми орган управління?
Ну, ну так чекайте, ви знаєте, скільки у- при- приміщень?
Знаю. Там три поверхи ще є. Скільки всього приміщень? Якщо ми орган управління, давайте управляти.
Олександр Павлович, якщо...
Я вважаю, що це, вибач мене, я вважаю, що хтось між капель хоче проскочити. Реально. Я коли підписую за питання, я думаю, підпишу. І почекаю, що всі далі відпишуться, буде комплекс, ми зберемося, кажемо, от, от портянка, перший поверх, тому, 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 другий поверх, тому, тому, десятий поверх, там сотий поверх, все розписано, всі знають, ти знаєш, ти знаєш, все нормально, скандалів не буде, окей, голосуємо, раз, два, три, десять.
Це було б виконком звернення, а не. А хто там візував ще?
Та я візував, я знаю, чи ну всі, всі юристи, департамент,
Ні, ну хто ще візував? Ну хто всі? Ще.
відділ комунального майна, понятно.
Ні.
Ну, це не знаю, що
Кстати, профільний заступник не продавізував.
Ну,
Я позивав?
Ні.
Ну. Тобто не кажіть, що хтось там через лазейку десь щось, хтось там пхає.
Я не говорю, Роман Володимирович, я до вас питань взагалі немає.
Я не бачив, сам не бачив.
Тим більше, де віза профільного зама.
Воскобойник профільний.
Воскобойник не профільний зам, навіть якщо є, все одно має бути віза. Такі речі, це фундаментальні речі. Це не сьогодні, якби різко треба бігом-бігом пожара, пожежа, тоді Воскобойник сміло підписує, але Воскобойник має бути як за себе підписувати. В даному випадку профільний зам Роман Хондок, який курує напрямок третього віку, не візував.
Олександр Павлович, я скажу е, слідуюче, від, з досвіду вже роботи, наприклад, якщо е, говорити, сьогодні ми там е, говоримо про е, Центр соціальних послуг, якщо питання стосується саме їх і коли приймається рішення на третьому поверсі, що треба поступитися одним, другим, третім приміщенням, вони голову схиляють і пишуть листа, відмовляються від тих чи інших приміщень. І це я так просто вам з досвіду вже скажу. Це є наша е, е, установа.
Так ніхто, <clears throat> ніхто не проти цього рішення. Дмитре, ми не проти цього рішення.
Е, ні, ні, я, я кажу,
Міський голова каже про комплексний підхід, щоб ми бачили.
як, якщо би нам сказали, що треба комплексно підійти до цього питання, і щоб всі... Є сьогодні приміщення вільні, вони ж вже більше року вже пустують. Просто пустують.
Да, отож.
Ну, якщо можна, на рахунок того, що там по профільним замам, я хочу сказати, по-перше, Світлана Пашко не мала права писати звернення на передачу приміщення без профільного заму. І це вже проблема профільного заму, як і керівники, які це роблять такі речі.
Може, відпустка була, була відпустка.
Чому, тоді в мене питання до зама?
двадцять перше березня.
Чому вони роблять такі речі без вас? Які вони мають право? Ну, не можу повірити. Треба працювати з керівниками, які
Ну, відпустка була.
Не
підпорядковані.
Ну, де? Чого немає?
Ну, вона не має права взагалі. Вона мала прийти, показати, розказати, для чого, для чого.
Але я пропоную проект рішення. Ні, нормальний він, без питань, але е, хотів побачити інші проекти рішення на інші підрозділи, включаючи соціальний захист, е, освіта, культура, ще якісь державні, нам треба і та же юстиція переїжджає з поліції в, в ту саму будівлю, перший поверх, обов'язково там інклюзія, це паспортний стіл, весь пакет. Як, якщо ми говоримо, що ми орган управління, давайте цим процесом управляти, а не реагувати на звернення директорів самостійно. Кожен директор тягне мазу за своїх. Це правильно, але орган управління то існує. Взяти всіх в кучку, ваше, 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 все розділили, сказали, все, а тепер десять проєктів рішень запускаємо. Я пропоную так. Я не проти його, але я проти того, що один пішов, а остальні пролетіли.
Значить, рішення е, ви приймаєте, тоді давайте зробимо так.
Я пропоную взагалі протокольно доручити, розглянутися з департаментом Ж К Х всі приміщення, які там є, розділити між потенційними учасниками і всі ті рішення. Ну, наступний виконком, мабуть, там є ще якісь проекти рішення є по цим приміщенням.
Дивіться, давайте тоді в такий спосіб. Якщо до наступного виконавчого комітету є тут присутні всі заступники профільні, нехай вони попрацюють з своїми там цими і нададуть пропозиції.
Да, да, да.
А так десь хтось абстрактно думає, що от ми займемо, вже більше року приміщення просто пустують. Одні приходять, дивляться, кажуть, да, листів ніяких немає. Тут написали одні листи.
Дякуючи центру цьому соціальних служб, це хоч процес піде.
Ні, там є листи, є, які вже працювали, працюють раніше, звісно.
Проекти рішення не бачу.
Вже е, от по департаменту культури, вже, в принципі, ми теж вони уклали з ними
Це ж бачу.
Давайте культура там, соцзахист, соцслужби, ще хто там,
договори. Ну, так вони вже є там.
На Т В К.
В Т В К приміщення.
Савушкин говорить.
Савушкін В Т В К це балансоутримувач, він сам за
Да, молодець, що
Савушкин своє забрав те,
себе.
Савушкін, до Савушкіна взагалі питань немає цього питання.
що йому треба.
Я загально хотів, якщо ми орган управління, давайте управляти цим процесом.
Я ще має Кириченко хоче поставити перевірку.
Я пропоную пропозиція
Такі на четвертий поверх, як на
Я ж, я ж кажу, я ж не знав, що тут
розглянути.
Речі. Пропоную виконкому це розглянути спільно зі всіма іншими.
Ну, а, а департамент культури вже уклав договор.
Ну.
Коли вони спільно?
Ну, то рішення виконкому.
Не знаю.
Може, встигли, що хочеш.
То, Макс, що?
Ну.
Я не знаю загальну картину. Реально, я не володію ситуацією.
Вже культури
Ну, рішення приймати вам, але я ж кажу, коли е,
вже дали культурі.
Він, він, він ще просто не заїхав.
Ні.
Ну, то те, що не заїхав, це інший момент.
Це інші теми.
Інші теми. То якщо дали, тоді
Чекайте, це інше приміщення.
третій поверх вам дали.
Це територія, де БДЮТ виїхав.
це теж
Так? Все одно.
Це те саме, що БДЮТ виїхав і в департаменті культури, вже там теж уклалися договори.
В общем, давайте всю картинку нам. Я пропоную відкласти і взяти весь пакет, ще на виконкому план, показати тут буде ті, тут ті, тут ті. Лайк, лайк, лайк. десять рішень, так десять, чи одне рішення всім заключити, чи кожному окремо три.
Треба зробити, щоб було всім добре, да і все.
Да, але ні, ну буде добре, але якщо орган управління, то він якийсь управляти може все. А точечно, методом індукції. Що? Хто за те, щоб перенести його і, і розглянути всі проекти рішення по цій будівлі, які ми розглядаємо?
Та там вже їх не осталося практично тих приміщень.
Хто за? Більше одного це вже.
Так, а хто за, хто проти, утримався? Двоє утрималися.
Проводження сто вісімдесят четвертий проект рішення.
Даним проектом рішенням е, вносимо зміни в договір оренди нерухомого майна, а саме е, частини цілісного майнового комплексу молочної кухні е, Вараської багатопрофільної лікарні. Викладаємо його в новій редакції, так як даний договір прийшов до нас з фонду держмайна, е, ми маємо замінити сторони, ну і відповідно адресу, там де у нас дещо виникла певна.
Договір заключався ще на ес ем ес че.
Договір укладався з фондом держмайна.
В свій час. Від імені ес ем ес че.
Так.
Не від імені лікарні.
Ні.
Зараз буде договір заключатися з ким?
Буде три, три, три сторони. Департамент житлово-комунального господарства, балансоутримувач Вараська багатопрофільна лікарня.
ес ем ес че там нема.
Немає.
Це розглядаємо. Доводимо до порядку документів. Хто за? сто шістдесят восьмий. Виховна кімната.
До уваги проект рішення про затвердження тарифу на платну послугу «Виховна кімната» в нашому закладі. Вартість змінилася з п'ятдесяти чотирьох гривень на п'ятдесят вісім гривень, і ця зміна тарифу обумовлена тим, що змінилася, зросла вартість складових цієї тарифу. В першу чергу це енергоносії і комунальні послуги. Там таблиця подана, які зміни в копійках, де що здорожчало, де що здешевшало.
Вийшла така вартість.
Я питання. Скільки у вас там людей приймається за, за повістку?
Е, Ну, на два записується на десять днів, і на цьому році прийшло зовсім небагато, прийшло тільки дев'ятнадцять, ой, дев'ять чоловік. Але взагалі, ну я тут по сумі можу сказати, по кількості людей я не... А ні, чекайте, є. У двадцять четвертому році була п'ятдесят одна людина, в двадцять п'ятому дванадцять, в двадцять третьому сорок одна, ну і в двадцять другому шістнадцять початок.
Я не бачу ніде в мережі реклами, що у нас є соляна кімната, проходить.
Постійно у Фейсбуці ми виставляємо цю рекламу, постійно є.
Ну, вірю, що ви викладаєте, а я говорю з тої сторони, що я її не бачу.
Час від часу.
Зверніть увагу. Це називається «я сказав, мене не почули».
Викладалися на сайті Вараської міської, добре, я почула вас. Викладалися на сайті Вараської.
Виносьте далі, бо п'ятдесят чоловік, соляна кімната. Унікальна штука, яку треба людям рекламувати. В лікарні якісь рекламку наклеїти на лекала.
Є, ми роздали буклети в лікарні, відеоролики був в лікарні, ходила сама особисто, з лікарями зустрічалася, розказувала.
Старости, ви знаєте, ваші люди в селах знають, що є соляна кімната?
Знаю.
Знаю.
Поширювали, ну, поможіть, щоб людям не заробити можна на цьому. Це корисна штука дуже. Хто за?
Ну, спочатку було, да, більше, а зараз менше.
Треба їхати сто сімдесят.
І другим, друге рішення, проект рішення – це про затвердження положення про порядок надання платних послуг у нашому у, у, у комплексі «Соляна кімната». Цим положенням ми передбачаємо пільгову категорію населення, яка буде отримувати цю послугу на безкоштовній основі. Це сім'ї загиблих, зниклих безвісти і внутрішньо переміщені особи.
В П О. Пільга теж, да? Хто за?
Дякую.
Дякую.